Ніч 13 травня видалася надзвичайно гучною для мешканців Покровська. Близько першої години ночі окупанти здійснили атаку на місто, внаслідок чого пошкоджень зазнали більше 10 багатоквартирних будинків, заклад освіти та комунальне майно. Під удар ворога потрапили одразу три райони міста. Найбільше руйнувань у центральній частині Покровська. Тут багатоквартирні будинки під удар потрапляють уже не вперше. Людмила Павлівна, місцева мешканка, каже, тільки-но закінчили ліквідацію наслідків минулого прильоту і уже знову треба підмітати скло та вставляти вікна.
У нас пострадало, у нас вон окна пострадали, только поменяли. Ну, сейчас вот соседи впихивают, как могут. Это второй раз, это уже поставлены окна новые. Через 13 октября у нас же там был взрыв. И это самое, полгода ждали, поставили окна, спасибо, все четыре. А вчера вот, пожалуйста, что случилось, вернее, даже сегодня. Ну, детка, конечно, испугались. Бабке уже 86-й год. Ну, все, все испугались, очень.
Ну, плохо ночь прошла. Сильно прилетело, у нас пострадала балкон, побило, и, ну, окна, в общем, плохо открываются, застряли окна, межкомнатные двери повырывало.
Такий вигляд має ще один район Покровська, що вночі опинився в епіцентрі ворожого обстрілу. Третій ворожий удар неподалік одного з мікрорайонів. У деяких квартирах вилетіли вікна.
Сегодня в час 20 услышали такой, ну, громкий как бы звук. Посыпались стекла. Ну, естественно, перепугались все. Ну, я не один живу, мама, ну, сестра, ну, в общем, всей семьей, конечно, немного, ну, запаниковали, ну, испугались.
На щастя, інформація про постраждалих та загиблих не надходила. На місцях працюють усі відповідні служби. Ліквідація наслідків обстрілу триває.